Повертаєте гроші за товар, а чи знаєте, як провести цю операцію через РРО? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою 7eminar.com. Загалом питання повернення товару регламентує закон України про захист прав споживачів, ну а також ваші локальні правила торгівлі. При цьому доволі часто постає запитання, чи можна товар, який було придбаний за допомогою платіжної картки, повернути гроші безпосередньо готівкою. Так от, свого часу Нацбанк в листі, реквізити якого ви бачите на слайді, зазначав, що законом України про захист прав споживачів не визначено способу повернення коштів за повернутий товар, який був придбаний з використанням платіжної картки. І, на думку Нацбанка, повернення коштів може здійснюватися як у безготівковій, так і в готівковій формі. До речі, в моїй практиці безпосередньо як споживача була така ситуація, коли я придбав товар за допомогою картки, в подальшому його повертав, а мені повернули готівку. І напишіть в коментарях, а чи стикалися ви з аналогічною ситуацією, чи була в вашій практиці саме така ситуація, коли за придбаний за допомогою картки товар ви безпосередньо або вам безпосередньо повернули готівку. В свою чергу, видача готівкових коштів за повернутий покупцем товар, а можливо і не надану послугу, бо може бути ситуація, коли покупець заздалегідь сплатив за послугу, приміром, там за 5 сеансів масажу, 4 скористався, від іншого відмовився, і ми повертаємо безпосередньо гроші за ненадану послугу, рекомпенсація ненаданої послуги, ну і також ситуації повернення товару, відмови від послуги, оформлення розрахункових документів щодо перерахування коштів в банк покупця підпадають у нас під визначення розрахункової операції. Отже, повернення готівки за товар, так само повернення грошей на картку безпосередньо за товар, воно підпадає під визначення розрахункової операції, звісно, потребує проведення через реєстратор розрахункових операцій. При цьому, якщо ми використовуємо класичне РРО, то реєстрація видачі коштів у разі повернення товару або відмови від послуги, вона здійснюється шляхом реєстрації від'ємної суми. І при цьому забороняється реєструвати через класичне РРО від'ємні суми з використанням операції сторно. Отже, в разі повернення коштів за товар, як готівкове, так і безготівкове, у нас буде формуватися фіскальний касовий чек видачі коштів за формою ФКЧ-2.
При цьому в видатковому чеку, фіскальному касовому чеку видачі коштів за формою ФКЧ-2, надрукованому реєстратором розрахункових операцій, що забезпечує окреме накопичення фіскальної пам'яті додатних та від'ємних сум перед сумою виданих коштів, може друкуватися знак мінус. До речі, може в практиці бути ситуація, що коли вам треба повернути готівку за товар, за повернутий товар, то у вас дійсно не буде тієї готівці в скринці РРО. І, звісно, якщо повернення коштів здійснюється в готівковій формі, а в скринці РРО недостатньо готівки, щоб повернути покупцю необхідну суму, касиру необхідно звернутися до бухгалтерії, щоб з каси видали суму коштів, якої не вистачає для повернення покупцеві. Звісно, ці гроші попадуть в скриньку РРО за допомогою операції службового внесення, ну і в подальшому вже буде оформлюватися фіскальний касовий чек видачі коштів, там, де безпосередньо буде повертатися готівка. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися з цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. 547 порядок, який регламентує роботу з класичним РРО, наголошує на тому, що якщо сума коштів, виданих при поверненні товару чи рекомпенсації раніше оплаченої послуги, перевищує 100 гривень, тобто 100 гривень ще ні, а 100 гривень одна копійка вона вже перевищує, матеріально відповідальна особа господарської одиниці або особа, яка безпосередньо здійснює розрахунки, повинна скласти акт про видачу коштів. При цьому такий акт він буде складатися, якщо будуть повертатися кошти як готівково, так кошти будуть повертатися і безготівково, тобто безпосередньо на банківську платіжну картку. І в цьому акті необхідно зазначити дані документи, що встановлює особа покупця, який повертає товар, відмовляється від послуги, відомості про товар-послугу, суму виданих коштів, номер, дату і час видачі розрахункового документа, який підтверджує купівлю товару або отримання послуги. І, до речі, як йдеться в тому самому порядку номер 547, що отакі акти про видачу коштів, тобто коли здійснюється безпосередньо повернення товару, вони мають зберігатися протягом 3 років. І при цьому суб'єкт господарювання зобов'язаний надати зазначені акти податківцям під час проведення перевірки. Дійсно, у нас постає закономірне питання, а що мені буде за те, якщо я такий акт податківцям під час перевірки не надам? І от з цього приводу на екрані ви бачите доволі лояльне роз'яснення податкової, доволі лояльний зір в категорії 109.20, що відповідальність до суб'єкта господарювання за нескладання акту про видачу коштів або незазначення у ньому необхідних відомостей у разі повернення товару чи рекомпенсації раніше оплаченої послуги чинним законодавством не передбачено.
На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей. Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу Z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.